Палає у Москві. Вогонь охопив будівлю в особливій економічній зоні «Технополіс Москва». Тут знаходяться компанії, які займаються виробництвом дронів. А тим часом на Білгородщині та у Нижегородській області лунали вибухи. Детальніше про все по черзі. Далі. Підпишіться на канал «Сейчас». У Москві спалахнула пожежа в особливій економічній зоні «Технополіс Москва». Цей індустріальний парк – один з ключових індустріальних майданчиків ворожої столиці. Саме тут, за повідомленнями російських ЗМІ, знаходяться компанії, що виробляють безпілотники. Горіла одна із будівель. Полум'я охопило дах, було видно густий дим. Постраждалих нібито немає. Водночас ем ен ес противника заявило, що полум'я охопило трьохповерхову адміністративну будівлю. Частина покрівлі обвалилася, а загальна площа пожежі сягнула семисот квадратних метрів. У відомстві згодом заявили, що займання ліквідовано. Нагадаємо, саме цей Технополіс два роки тому був внесений до санкційного списку Сполучених Штатів. Тим часом у тилу противника тривожно і з іншої причини. Російська влада скаржиться на чергові атаки безпілотників. Міністерство оборони Росії видало, що за три години над Білгородською областю буцімто було знищено дев'ятнадцять безпілотних літальних апаратів. Губернатор регіону В'ячеслав Гладков видав, що в самому Білгороді один із дронів нібито здетонував об покрівлю багатоквартирного будинку, пошкоджено скління. Схоже, криворука російська Пе Ве О спрацювала, як завжди. Водночас у ніч на п'яте жовтня вибухи пролунали у Нижньогородській області. Тамтешні мешканці скаржились на наліт дронів. У районі нафтопереробного заводу у Кстово помітили пожежу. Ймовірно, саме він і був ціллю атаки. І поки Україна атакує у тилу загарбників виключно ті об'єкти, що працюють на російську окупаційну армію, сама Москва ціленаправлено тероризує цивільних українців. У ніч на п'яте жовтня Росія здійснила чергову масовану комбіновану атаку на Україну із застосуванням ракет і ударних безпілотників. Однією із цілей удару став Львів. Як повідомило військове видання «Мілітарний», під час цієї атаки над Львовом зафіксували проліт трьох китайських розвідувальних супутників серії «Яоган». Дані моніторингового сервісу Heavens Above свідчать, що вони пролітали над регіоном дев'ять разів з опівночі до близько одинадцятої тридцять ранку. На тлі цинічного удару ворога президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні дорікнув міжнародній спільноті за відсутність гідної реакції на російський терор. І саме тому Путін це робить, він просто сміється із Заходу, з того мовчання та відсутності сильних дій у відповідь. Росія відкинула усі пропозиції зупинити війну чи хоча б зупинити удари. Росія відверто намагається знищити нашу цивільну інфраструктуру, нуль реальної реакції світу. Ми будемо боротися все ж таки, щоб світ не мовчав, щоб Росія відчула відповідь, сказав він. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Давайте з вами розпочнемо із томагавків. Тема популярна, тема, яка звучить щонайменше тиждень в нашому інформаційному просторі. І тут президент Зеленський сказав: я говорив з Трампом стосовно зброї передачі, і зараз рішення залежить лише від нього. А в мене є питання стосовно цього. А від чого залежить рішення самого Трампа?
В першу чергу залежить від того, як ми будемо ефективно з ним працювати. Всі ці зміни позиції Трампа, і що здивувало особливо президента Зеленського в Нью-Йорку, що Трамп сказав, що він буде підтримувати Україну, включаючи зброю. От вони відбулися не просто, що Трамп так проснувся, надумав. Це навіть поза, прямо скажу, навіть поза нашими можливостями офіційними. Наша делегація була на чолі, е, відповідно, Свириденко, Єрмак і е, Умєров. Ну, зрозуміло, що не було такої ефективної моделі зустрічі і ефективних дій. Задіяли різні контакти, які мали раніше е, можливість виходу на Трампа, його тиску з логікою інтересів США, Європи як партнерів, а тоді і України, яка стоїть на е, основних позиціях боротьби з агресією Росії, яка загрожує не тільки європейським країнам, а й США. Тут треба чітко цю позицію е, позиціонувати. Ще раз скажу, чому? Тому що глобальна війна ядерна – це в першу чергу Росія, США, а тоді вже Китай, а тоді знищує людство. І в першу чергу США під загрозою, тому що в них основний потенціал, який протистоїть російському потенціалу ядерному, а Путін постійно ним загрожує. Тому зворотня дія, як ми рекомендували команді Трампа, раз Путін не йде на е, системні переговори, як надіявся Трамп, що він має добрі стосунки з Путіним, що він його переконає, що за три дні чи за декілька навіть е, тижнів він це питання вирішить, нічого не вийшло. Я по нашій позиції говорю, та він мене дурачить. Він почав говорити, він мене дурачить. От він е, обіцяє, а тоді обстрілює Київ, що приносить жертви. Ми показуємо це наглядно йому з позиції розвідки, його ж розвідки, а це національна розвідка, вісімнадцять розвідувальних е, структур США, ЦРУ, ФБР, Головне управління розвідки, РУМО, от, е, військова розвідка, фінансова, інші, які дають постійно об'єктивну інформацію. Але через цей механізм показуємо, які загрози США, а зрозуміло, чому треба підтримувати Україну, тому що ми дійсно дамо пріоритет. І США буде мати якраз тоді виграш. І Трамп матиме перспективу отримати Нобелівську премію, якщо він дуже її хоче. Але тільки через цей механізм, іншого немає. Йому не допоможе врегулювання <clears throat> ситуації між Азербайджаном, наприклад, там і умовно Камбоджею.
І Камбоджею.
Да, нічого це не працює. Працює тоді, коли реальна війна буде припинена, але на загальноцивілізаційних е, правових підставах. Тому в даний момент така робота проводилася з різних боків, з боку Пентагона і військових, з боку, е, відповідно, потужного е, лобі рос-, республіканців В П К. От, батьків-засновниками ці дні, практично вже два-три місяці контактуємо всіма, е, сказати, найближчими радниками Трампа, Бушами, Бейкерами і республіканцями. Це відомі діячі, які можуть впливати на ситуацію. Ну, зрозуміло, лобі в Конгресі, в Сенаті і е, ще інші системні, глибокі особистості контакти. Я просто скажу, знаю Трампа давно, шестого періоду, приймали багато участі в різних заходах, і він часто міняв позицію на сто вісімдесят градусів, як він раз говорив навіть на наших з вами ефірах. От, і тут він поміняв.
От під впливом аргументів, під впливом якраз потужних сил, які і вийшла модель, що да, Путін, ти загрався, то ми надамо е, дійсно зброю різних типів. І, зрозуміло, тут був сигнал відносно томагавків. Чому? Тому що це зброя, яка може суттєво переламати ситуацію на фронті і поставити Росію перед програшом в комплексі з іншою зброєю, не тільки томагавки. Ну, це такі, знаєте, знакові. Вони сильно розпіарені, от як е, надпотужна зброя, але якщо її застосовувати масово тисячами штук, зрозуміло, що фронт Росії не витримає. Поряд з Хаймерсами, М двісті сімдесят, поряд з е, атакамсами різних типів і, зрозуміло, європейськими, так сказати, передовими частинами п'ятого-шостого покоління, які можуть знищувати ресурси ворога в величезних кількостях і в прикордонні, і, відповідно, при фронтовій зоні, і на фронті, і, зрозуміло, навіть по тим об'єктам, які е, здійснюють атаки. Це аеродроми, це пускові установки ракет, це пускові установки шахедів різних типів, які б'ють і по мирному населенню кожну ніч і кожен день, і, зрозуміло, по нашим бійцям. А це літаки з кабами, які сьогодні атакують фронт і атакують Запоріжжя. Тобто це конкретика, яка передбачає наявність цієї зброї. І «Томагавк» – це передовий формат, але прямо скажу, він ще не буде поставлений, щоб ми, так сказати, не мали ілюзій. Ми домовилися, і чітка позиція зараз. Ми купуємо всі інші типи озброєнь, які вже раніше напрацьовували. Тим же я вже назвав і атакамси, і хаймерси, от і е, потужні е, системи П П О, включаючи Петріоти, і тактичні інші альтернативні. Це, зрозуміло, е, е, зенітно-ракетні комплекси, це репи надпотужні, а не такі, які сьогодні ми маємо. Це міна, міни і касетні боєприпаси, які можуть нищити е, сотнями, то й тисячами, якщо комплекс застосувати ворога, а це переваги конкретні. Це на дев'яносто мільярдів євро, які виділяє Європейський Союз, ну, зрозуміло, НАТО, країни Європейського Союзу, і це величезний пакет, який має забезпечити перспективу. І на цьому фоні, то як люблять говорити деякі піарщики, вишенька на торті, це томагавки, от, які дійсно можуть бути сигналом, прямо підкреслю, це сигнал Путіну про те, що це надсерйозно. І він на нього зреагував на Валдаї під час зустрічі, відповідно, з Валдайською групою. Сказав, та ні, томагавки не вирішать питання, але він тут же схопився, та ні, ми можемо їх збивати. Не можуть вони збивати, якщо застосовувати комплексно і системно, з новітніми системи захисту і наведення. Тому він дуже, так сказати, возбудився після того, як це було звучало. І це правильний удар. От, з одного боку, показуємо реальну допомогу воєнну, яка йде і буде йти найближчий час. З другого боку, це перспектива, про що ми говорили, не раз показати, де тенденцію, що ж ми надамо. А надамо те, що дійсно буде вирішальним.
Ну, друга складова – це оперативна частина, про яку ми говоримо дуже давно, це тиск на еліти, на самого Путіна, те, що включаючи позбавлення грошей їхніх сімей і всіх, так сказати, олігархів, власності, золота, брилянтів, палаців, яхт і всього іншого. Це такий удар, знаєте, коли нічого не стало. А то все було. Вони царі світу, вони мільярдери, вони управляють всім, а тут ні. І все. І таких умовних, потужних дій є ще багато в інших сферах. Це ще одна тема. І тут Трампу треба більш розкрутитися з його спецслужбами, фінансовими розвитками і з іншими структурами. Ну і третє, про яку він постійно говорить, до кінця не дійде. Це санкції, і вторинні, і первинні, і, зрозуміло, падіння ціни на енергоресурси, в першу чергу на нафтопродукти, нафту. Оце ще один удар, третій вже, піддих. І четвертий – це вихід на світопорядок, і тоді потім скажуть, місце твоє отам. Звільняєш Україну, ми формуємо модель безпеки, як ООН не працює. Чому Трамп так сказав про ООН, коли виступав на Генасамблеї? Сказав, що ООН ніяке, що он нічого не вирішив. Це ми ще з ним розмовляли в той період. І тоді була ідея, як ми не раз говорили, нової угоди глобальної, типа Хельсінських угод. Ми її називали Хельсінкі два. Я не раз говорив, але це повернення до нього. На той період вже виходили на цю схему, просто її не завершили, Трамп пішов у відставку, інші змінились лідери в країнах, і це затягнувся процес. І він тепер вислав ту ж саму позицію. ООН не працює, повинна нова угода потужних країн світу, а за нею підтягнуться інші. Системними правилами, гарантії безпеки, вплоть до того, що любий агресор буде терміново покараний воєнними іншими засобами, але перше чергу упередити таку агресію. Тоді ніхто не буде гратись, тому що, зрозуміло, це не ООН, це дуже серйозна структура і сили, які будуть задіяні не по зубам любому авторитарному режиму. Оцей формат також прозвучав. І це, я прямо скажу, ще з тої рекомендації, тоді ж Путін зустрічався де? Де? З Трампом, в той період, коли він був, щодо війни і миру, в Хельсінкі. Тому що Хельсінкі – це наша рекомендація, особисто моя, прямо скажу.
Хельсінкі.
Тому що ми сказали, ви завершили процес з Сі Цзіньпіном, сто тридцять вісім країн підписали оцей попередній протокол нових угод, а тепер з Путіним, тому що Путін був недолучений, але в Хельсінкі, як отой символ тих угод.
Мгм.
І тоді поставлено питання, як регулюється світовий процес, як він виходить з Донбасу і як Крим переводимо в вільну економічну зону, як формат десь такий Гонконга і тому подібне. А тоді ми його повертаємо. Ця ідея була така, щоб якийсь перехідний етап хоч був, тому що він так би просто не віддав без бою. Оце формати дій.
Ну так.
Тут треба глибинні моделі, як впливати на самого Трампа, на його системні структури, які працюють, на британців, європейців, китайців. А тепер про Китай тут же паралельно. Також іде комунікація, ми рекомендуємо Трампу з Китаєм виходить на поновлення цього процесу. І Трамп уже розмовляв з Сі Цзіньпіном.
А з китайськими радниками ми говоримо, і нашим говоримо, неоднозначно ми говоримо, що да, це начебто він допомагає Росії, допомагає і співпрацює, але ж Китай треба витягувати на модель підтримки тих ідей, які він декларує. Суверенітет держави, Україна, включаючи, ну і зрозуміло, суверенітет всіх країн, Китаю в першу чергу, але й Україну він проявляє. Припинення бойових дій і, в першу чергу, обстрілів мирного населення. Чи не ідея підхопити ці тези китайського лідера і змушувати їх е, конкретно реалізовувати? А по тим темам, про які говорить розвідка наша стратегічна, що вони діляться розвідданими або поставляють якісь військові матеріали, конкретно документувати розвідці, стратегічні, військові, і прямо їх в лице Сі Цзіньпіну, Ем Зе Ес і тому подібне, говорить так, ви говорите, що немає, а ось є конкретні факти. Я прямо скажу, вони б швидко оправдовувалися, як вони раз це робили, і припиняли ряд програм. От тому що це вже було в піку їм, це вже було протиріччя, не просто там, що Україна їм сказала, а це проти того, що говорить Сі Цзіньпін.
Мгм.
Тобто, що я не втручаюсь, не допомагаю. А тут конкретика, документальна. Оце чітко. Тобто бити по тому, де воно дійсно працює проти нашої держави, коректно, сильно, негласно, нехай це буде. І там, де вони готові підтримувати ідею миру, так. І все-таки вдалося. Пам'ятаєте День Незалежності? Хто з китайських лідерів, включаючи Сі Цзіньпіна, вітав Україну? Ніхто.
Та, вітали, вітали. Вітали, Китай, це, по-моєму, перший.
І пере... тільки привітав сьогодні Сі Цзіньпін. І чому це він вискочив, як Пилип Конопель, і привітав?
Так, так.
А нічого, тому що порекомендував раднику, раз ви за мир, от ми з його самий ближчий радник, який ми контактуємо десятки років, от, значить, давайте проявляти ініціативу. Ви створили е, якраз е, лідерство відносно того мирного процесу і все. А де ж сам мирний процес? Давайте об'єднаємо зусилля. Це ж американці Європи за мир, припинити обстріли, припинити бойові дії. Ви ж за це створили п'ятдесят з чимось країн. От давайте разом. Але зробіть сигнал, що ви визнаєте незалежну Україну. І на фоні того, що Зеленський сказав, що китайці там вороги, там, що вони допомагають Росії, і буквально через два дні, що Сі Цзіньпін вітає Україну з Днем Незалежності. Це вже визнання суверенітету держави, незалежності держави. І щоб там Путін не говорив, що України немає, навіть його партнер чітко вітає з Днем Незалежності вільну незалежну Україну. Все.
Мгм.
Оце політичний факт і політичний сигнал. От і далі треба рухатися. Рухатися по цим процесам. Тобто складна модель дій. Ще раз підкреслюю, повинен задіяти професіонали високого рівня. І в нас, і наші партнери за кордоном, які мають загальну ідею, спільну програму дій, як стикувати позицію Заходу, включаючи С Ш А, як ми сказали, із тими ж країнами-партнерами, не тільки з Китаєм, а з Індією, велика робота з Ердоганом, який ми знаємо давно, і він підтримує Україну, і тут далі механізм підтримки, і вже говорить про знову майданчик переговорів, і, можливо, вихід на мирний процес, буквально вчора міністр закордонних справ, з Лулу, який ще з свого боку, там, маючи економічні важелі, може говорити свій голос, і багато-багато інших країн, наприклад, арабські країни.
Арабські Емірати. Ми в свій час підписали разом з президентом, але ми готували, я готував програму на сорок вісім мільярдів різних моделей співпраці в воєнній сфері, космічній сфері, авіаційній, суднобудівній і тому подібне. І, друзі, з президентом, наслідним принцем особистий. І всі, які контактують з росіянами теж. Там величезні кошти Росії. Давайте будемо з ними працювати, щоб тиснути на Росію. Саудовська Аравія з Салманом. Він також контактує з США, але з Росією, з Путіним. А це вже ціна на нафту. Якщо ми говоримо все, весь блок. І можна тут дуже активно працювати, як потиснути Росію по всім секторам, включаючи енергетичний і багато-багато чого іншого. Я просто про що? Про те, що величезна робота, да, на фронті раз, і велика робота з партнерами, різнопланними, перше з нашими союзниками, але й з третіми країнами, яке приведе до миру. Отак тільки шлях будується. Не будується якось таємно домовитися, щось Трамп скаже чи не скаже, це не працює. Сам Трамп цього не знає, що буде. Як в одному фільмі сказав, ще Черчилль не знає, що він там буде. Це Тегеран сорок три, коли вони повинні зібратися, і, зрозуміло, німецька розвідка намагалася е, провести теракт.
Мгм.
А їхній, так сказати, один із основних організаторів його сказав, вони там будуть такий-то час, але ще навіть вони цього не знають. Так і це. Ще й Трамп не знає до кінця, яка модель. Тому треба цю модель будувати, доводити й Трампу, команді, а тоді іншим учасникам мирного процесу.